Звук є. Так, то ми зупинилися, в принципі, на адаптації, на
Так. Саме не...
що не вс- не всі е, реакції нашої психіки природні, не всі вони є, скажімо так, вони є е, потрібними, але не всі вони є пра... потрібними, але не всі вони є корисними такими.
Так, тому що давай не будемо засуджувати людей. А то вони подивляться це відео і такі будуть думати, ага,
Я про психіку говорю, а не про людей. Так, то на чому ми зупинилися?
ну да,
Ми зупинилися на адаптації
до умов. До умов середовища теперішнього світу.
теперішнього світу.
Це так звучить, як, як теорії заговорів. Може, може...
Як, як печене яблуко. Печене яблуко.
Нічого собі. А що це, це така асоціація? Не зрозуміла. Ну давай, кажи, що це за асоціація така?
Ну, з одної пісні просто як печене яблуко.
Печене яблуко.
Є там одна пісня така, як печене яблуко. І, ну, кажуть, що Нью-Йорк теж велике яблуко. Ну, якось так, не знаю. Кажуть, там, хто, хтось представляє світ як пірог, хтось представляє його як яблуко. Може так? Не знаю.
Може, так. А ти не хочеш переключитися на теорію заговору? <laughs>
Ну, це досить така склад... ну, цікава, складна тема, але я би хотів ще би когось додати, в принципі, е, хто міг би щось цікаве розказати, бо тут треба більше, більше таких різних думок, я думаю.
Цією теми? Ну, давай.
Тоді воно буде цікаво.
Ну, для цієї теми, так? Добре, добре.
Да, да, да.
Ну, тоді так, підсумуємо, чого, що було в попередньому записі і зараз, то я таке, таку думку висловила, що ми знаходимося на різному розвитку, грубо кажучи, нашої психіки, і всі люди реагують по-різному, і в нас як взагалі, як психологи аналізують особистість, і е, по, е, вони аналізують це згідно з їх психологічним, е, з психологічними захистами, які, які психологічні е, защити е, використовує людина, які є зрілі психологічні защити, защити. Як сказати це гарно?
Захисти, захисти.
Захисти, це мені не подобається.
Defenses. <laughs>
Defenses, yeah, psychological defenses.
Протегос.
Um, <laughs> Так, тож ці психологічні захисти бувають на різному рівні і свідчать про рівень е, зрілості особистості теж. Тож, е, я, мене хвилювало таке питання, що люди, люди, які можуть побачити наше відео, таки включили, і а, вони
Я не на тому уровні захисту. <laughs>
і так, і, і мене засуджують, як я якась психологиня. Е, і, на, і я б, я б не хотіла засуджувати людей і казати, що там, ну,
Що у когось не такий рівень захисту, або не такий рівень с- е, психологічного розвитку.
так, це буде не, не дуже гарно звучати з боку теж.
Суть у тому, що може людина бути на, на маленькому рівні е, психологічного розвитку, а при цьому вона може бути так само е, справлятися у своєму житті, і не мати там якихось просто таких проблем, які можуть помішати їй тому маленькому уровню, скажімо так, розвитку.
Тому,
Просто менше проблем, менше е, розвитку треба. <laughs>
ну, а,
Менше психіка страждає і менше її треба захищати. <laughs>
не хочеться самостверджуватися і хочеться...
Ну, я так це представляю просто. Перша думка така, що можна обійтися меншими жертвами і меншими е, проблемами, і меншими е, потребами в розвитку.
Так, так.
<laughs>
Так, взагалі-то так, ну, чим більше ми стаємо старшими, тим наша психіка стає більш такою ригідною і не
Якою якою?
ригідною, ну, сталою, сталою і так, і
Сталою. За, зафор, сформовується такий сталий постійний погляд на світ уже.
так, і, так, і дуже важко змінюватися, дуже важко свої знання е, переосмислювати.
Викорінює, да, і пере... Адапт... Іменно в житті важливо зараз сучасному швидкий темп, швидка інформація, багато інформаційний шум і пропаганда так само, це ж дуже такі е, е, наші частини нашого життя. І для когось це вакцина, для когось це буде як ядерна, не знаю, там зброя, для когось це буде зброя масового знищення. І е, воно може, може бути дуже шкідливе і е, дуже важливо уміння, важливе уміння адаптуватися, уміння е, знаходити правильні ш-, шляхи вирішення е, сучасних проблем, сучасних питань.
Так, так, так.
умов, ситуацій,
Е, тому що е, ти, ти жив собі, жив
усвідомлених, усвідомлених шляхів, таких можна свідомо робити собі план уже, так.
так, так. Чи так, чи здорових, тих, чи ефективних, більш ефективних, ніж в тебе було раніше, якісь нові способи реакції. Так, так є. Тому що так людина все, все, все знала, всі свої правила життя, хто, як вона з, з ким спілкується,
Свій досвід, особистий досвід такий.
досвід, е, е, світогляд свій сталий. А, а тут ти як дитина, яка виживає, яка, яка нічого не розуміє, нічого не знає, як бути і що у підвішеному стані, е, і нема кому допомогти.
Якийсь як гість так само постійно, як ти, да, як, да, як гість у цьому світі, і причому всюди е, одинаково.
Гість, гість у цьому світі. Прийш, прийшли
Ти куди не йдеш, ти там якийсь новий.
на своє, і на своїй землі.
І, да, на нашій не, на нашій не своїй землі, е, да, не, не своїй землі.
І на
Е, так само.
Так. Ну, так воно є, такі в нас вже часи. М, Так, ну, давай якусь е, тему зараз <laughs> ще розвинемо.
Ну, то, в принципі, для чого це, це в принципі, для чого психологія потрібна, щоб е, от, вміти переосмислювати, вміти знаходити нові шляхи, нові е, варіанти, як вирішувати, як події, е, не події, а ситуації, як е, підхід до, так само, до різних можливих ситуацій в житті, які можуть скластися.
Ті, які...
Ти вже маєш більш такий тверезий погляд, можеш собі створювати свій тверезий такий ос- осознаний, освідомлений, усвідомлений погляд. І чим більше ти розвиваєш е, знання з психології, чим більше ти розвиваєшся, ну, свій світогляд розвиваєш, е, чим більше ти свою природу вивчаєш, як психіка е, е, працює, як вона установлена, як вона функціонує, як нервова, ендокринна система, е, взагалі, звідки беруться ті інстинкти, там, е, ті рефлекси, е, як ми реагуємо в, в такому під несвідомому е, ну, як наші несвідомі які реакції, чи вони добрі, чи вони там недобрі, і в яких ситуаціях. І це дуже є важливим для того, щоб ти виходив, щоб ти виходив на нові рівні усвідомлення цієї ролі і психології, і психіки, і як частини природи, як частини там, ну, психіка як частина душі, там, як душа. Е, і взагалі, що таке душа. І це через психологію так само можна відкрити розуміння душі, можна відкрити розуміння е, природи, там, різної діяльності людини, її там якихось нелогічних, нераціональних вчинків. І чим більше ти знаєш, тим ти на вищий рівень, скажімо так, усвідомлення, е, розуміння ситуації, усвідомлення, розуміння своєї ролі виходиш.
Так, я з тобою згодна.
Так, то як ми будемо проводити ці від, ці конференції, відео, кажуть, влог, да, воно називається відеоблог.
А, я б хотіла, як, на, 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 так, так. На, на, в, в цьому, в цьому відео зараз я б хотіла якраз відштовхнутися від тієї теми, для чого потрібна психологія, і будемо, і спробу, спробуємо таку тему розглянути з різних боків, а потім вже будемо наголошувати на різних інших темах і дискутувати, і е, торкнемося цієї істини.
Прочувствуємо її.
Так.
Ми її видірнемо з мішка <laughs> різних е, суджень і як це, предвзятостей.
<laughs> Так. Так, знайдемо голку, знайдемо голку в стогі сіна.
Тяжко придумати. Да. <laughs>
І кота в міш, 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 в мішці.
А про кота це вже не можна сказати, бо кіт експеримент Шрёд...
Sorry, це, це вже інша тема.
Шрёдінгера, по-моєму. Там не все так однозначно. Кіт Шрёдінгера.
Як і, як і у житті. Тож, е, хотіла б сказати, для чого потрібна психологія. Я дивлюся, як, як взагалі люди дивляться на психологів, і я б хотіла таке зробити таке, а, як так сформулювати, хочеться щось таке розумне сказати. Ну, не розумне, а просто висловитися нормально. Але е, іноді не вистачає таких слів, щоб зразу, відразу. Тож, е,
Ми всі тут божевільні.
<laughs> дякую, ти, ти атмосферу, ти Сферу так, е,
Це заліси просто там. We are all mad here, так що. Чуть-чуть розжижити, да, так.
так, так, дякую. То е, хочеться таку зняти, зняти таку ілюзію, господі, як ск-, як це сказати, з очей, ем, е, з погляду людей на психологів, тому що, е, люди думають як, і вони будуть дивитися на мене, на тебе, і як вони дивляться.
Я не психолог.
<laughs> Добре, в мене тапки кидати помідори.
Я нічого не казав проти за психологів, я просто собі збоку так.
Це я, це я, це я. <laughs> Добре. То, то що люди думають про с-, про психологів, що, е, це якісь, е, люди, які беруться, е, судити чи...
Ворожа там кидають карти, то все.
Ні, ні, ну, є, є така категорія людей, яка туди ж, це інфоцигани і все таке, все вони, е, що, що думають люди про психологів. Але, е, що вони думають про те, що якщо ти берешся вже судити і казати людям, що, що, як, як треба жити, це ту життя, то, то життя, то ти вже стаєш такою людиною, яка, ну, вро-, має знати, має розуміти, і вона якась така ідеальна.
То вже получай. Серйозна роль така, сурова людина зразу, от ти зразу стаєш там як той е, председатель ка пе ес ес, там, <laughs> такий, все, я беруся судити ваші судьби, там.
Може бути, може бути, подив-, так, так под-, подивися в мене, яке, яке піджак, в мене ж це, тут таке.
Зразу погони такі, да, виростають.
<laughs> Так, і люди ж вони
Ручку в руки отак от береш, все. <laughs>
так, це сто-, стоїть, е, с-, е, стоїть, стоїть только сказать, стоїть, скажи мені, як, як перекласти.
Вартує, тільки е, вартує, коштує, <laughs> цінує.
Ва-, так, тільки, тільки ти, тільки ти, е, варто тільки сказати, що ти психолог, вже, вже люди, лю-, люди, люди вже думають, що ти вже їх скануєш, думаєш, що ти вже знаєш, що в-, у них, е, в голові, що все.
Варто тільки замахнутись на це, да. Е, Такий збоку, збоку такий, е, зараз ти також, ага, е, людина там, і ти сьо, е, зараз я тебе просто, ти собі достаєш такий апарат, там свої чемоданчика, достаєш і така, чікс.
Так, я ж, я ж, я ж, я ж завжди ж сх-, ходжу з чемоданчиком. Ну, я ж, я ж это, і все, і детектор лжи.
Я з шапочкою, у мене в шапці там просто є теж такий сканер, я достаю з шапки сканер.
Так, как у Гаррі Поттера шапка этого, э,
Кстати, де вона? Я би показав. Ну, другий раз.
Пуффендуй, Гриффиндор.
Наступне відео покажу мою магічну, мій магічний чемоданчик.
Да, так.
Ой, <laughs> що ти таке кажеш? А ну доставай, де ти його ховаєш?
То буде, як сказати, інтрига.
Не треба, не треба відкривати всі карти, так, <laughs> зразу.
Кожного має бути свій магічний чемоданчик. <laughs> І не тільки чемоданчик.
То точно. Так, валіза. А, <laughs> і е, те, що, що я хотіла сказати, що
Ну і оце ставлення, да, до.
ставлення так людей взагалі до психологів, і е, тому що ідеалізується, ідеалізується образ самої людини, яка психолог, то, тобто вона не має психологічних травм, не, не має своїх якісь, е, в неї немає проблем,
У лікаря нема хвороб. Як у лікарів нема хвороб.
немає взагалі ні, і навіть те, що простуди немає, <laughs> нічого немає.
У них така автоімунна, автоімунний імунітет.
Так, це мегамозок якийсь від усього, так, якийсь щось вставляє тобі, якийсь ген під, під шкіру.
Від усього. Ну просто зараз же штучний інтелект дуже розвинутий, от ми його собі і цей, і скачали, скачали собі прямо там в навушники.
Ну, мабуть, всі психологи.
<laughs> У тебе просто маленькі навушники, у мене такі зразу я <laughs> побільші взяв.
Так, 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 я, я ж, я ще прикриваю, прикриваю, щоб волосся, щоб не...
Ти ховаєш, щоб ніхто тебе не скаже, психолог точно <laughs> з навушник.
Як Собчак, цей навушник, мене хтось щось там каже, і я своїх власних думок не маю, тому що так люди думають, що е, Собчак.
Або як у тому е, е, люди в чорному, там такий е, інопланетянин в мозку такий тими рычажками так <laughs> дергає.
Так, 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 так. Тож хочеться так, ну, людям хочеться бачити в комусь авторитет, та не хочеться також і себе знецінювати, і своє, свої знання, свої здобутки, свою роботу над собою.
В собі так якось, да.
Не хочеться це якось.
І досвід такий гіркий, так само буває різний. Це
Так, і все ж таки ми маємо наші власні здобутки у нашому розвитку, у психічному розвитку, у досягнення, так, усвідомлення своїх якихось психотравм, виход з них теж.
досягнення якісь так само.
Тобто мною, мною особисто мною пророблена дуже велика робота над своїм психічним здоров'ям, над переробкою, трансформацією мого мислення, моїх психотравм. Тож Тобто це мене створило як особистість, це, це моя, це мої, моя частина мене, те, що в мене зі мною відбувалося, з, з, з чим я не могла впоратися і зараз, то, то є частина мене, це трансформація. Тож кожен психолог, який все ж таки психолог, псих, психологами є, це е,
Професіонал, маєш на увазі.
ми всі, ми всі, ми люди в першу чергу, е, з нашими, з нашими і травмами е, від нашого минулого і всього. Ми, ми не, я не, не ідеальна, і психологи, ці, і взагалі всі психологи, я не вважаю, що треба так думати, що це якась окрема каста людей, це люди, які, е, може, таки вибрали, е, вибрали такий спосіб життя, як е, йти у психотравми, розбиратися, що там було і як, і вони обрали цей шлях е, усвідомлення. Я б так це назвала.
Угу. Дай секундку, я так подумаю, бо це так багато. Е, тобто у кожної людини, у кожної людини є душа, психіка.
Тобто нас, психологів,
Але психологія — це вже якби галузь такої, ну, може, психіатрії, да, правильно?
так.
І наскільки я знаю.
Ні, психологія ні.
Це окремо, да? О, вже сучасно, може, да.
Це, це окремо.
Ну, бо раніше я там в книжках читав, що це як не є наука, що це як галузь психіатрії, там, ну, не, не суть.
Це окремо. Ось.
Що зараз психологія, ну, скажімо так, ну, може не наука, но е, це спірне. Хтось там, ну, я так вчу, що це не наука, але це е, як іде, як доктрина, там, да, як е, е, дисципліна, скажімо, дисципліна. І тут ти, ти маєш так само поєднувати психіку, е, душу і логіку. Тобто ти мусиш вивчати, ти мусиш аналізувати, ти мусиш її е, розвивати, тобто розуміння, усвідомлення своїх процесів, що у тебе в голові твориться так само, що у тебе, е, як ти представляєш ре... дійсність, бо є дійсність, та, є об'єктивна, скажімо так, щось. <laughs> А є твій суб'єктивний, твій внутрішній світ, як ти відображаєш ту дійсність, то, то навколишній світ, скажімо так, простіше, який ти бачиш, навколишнє середовище. І когось Хтось може його собі придумувати, що це все там не настояще, що це щось там, е, якусь собі придумувати, е, як різні там ті ж теорії, що там ми живемо у сотах, чи там щось. А, є людина, яка простіше відноситься до того, що вона бачить там дійсно, от це так працює, це так, це є так, е, як той об'єкт, як той. І ти е, ну, дійсно знаходиш е, їхні властивості тих об'єктів, ти знаходиш е, природу, як вона працює, так само е, жива, не жива. Так само ти можеш е, і в внутрішньому світі знаходити різні свої і перепони, і, ви, і там якісь і, е, суперздібності, і, і це частини твого, скажімо, у когось є талант до е, там вивчення мов, а у когось є е, талант до, наприклад, до якогось пошиття, там, чи до кожної людини є своя, як я, от як фізкультурник, бо я закінчив фізкультурний університет, то у кожної людини є свої фізичні, скажімо так, е, предрозположені, не знаю, як це сказати, що е, твої, як, що ти можеш бути, наприклад, більше атлетом, тяж, тяжковиком, щось робити такі е, тяжкі ваги піднімати. А є людина, другу має зовсім будову тіла, другі важелі, другі плече, другі, ну, по-другому анатомія її складена. Вона може бути легкоатлетом, вона може бігати дуже великі дистанції, і це так її генетику закладено. І так само повернемося до психології, ти маєш знати свої, е, вивчати свою природу, свою психіку, свою душу, щоб знати, щоб виділяти ті е, ефективніші свої риси. Наприклад, я там можу е, читати багато, а хтось не може читати, але може писати. Ну, я так порівнюю, що у кожного є свої суперздібності і супернедоліки, і е, роз, добре розвивати е, і добре знати свої суперздібності, щоб можна було їх е, е, не переутруждати, не перегружати і використовувати їх легко, чим ті, е, е, скажімо, здібності, які є в такому початковому е, розвитку, що їх дуже довгий час треба розвивати і що їх тяжко буде застосувати з ходу. Так. Кожної людини є різний просто набір. Так само. Ну, я це так розглядаю.
Так. А, скажи, у мене таке питання до тебе. Ти б хотів стати...
Недоліки, є, є позитивні і негативні, якби негативні і позитивні.
У мене таке питаннячко до тебе виник-, виникло. Чи б хотів ти бути суперлюдиною?
Е, суперлюдиною, ну, мені це цікаво було раніше, наприклад, от, коли я е, там, в спортзал ходив, коли я займався фізичним розвитком, то е, це от то, що дійсно ти йдеш, ти там розкачуєш м'язи, і ти себе чувствуєш суперлюдину, і ти хочеш, щоб тебе всі там бачили, що ти зробив якийсь прогрес фізичний, що ти виглядаєш там красиве тіло, круто виглядаєш там цей. І, і, і ти можеш там більше вагу, наприклад, підняти, можеш більше щось зробити фізично. І це таке, що ти можеш реально виміряти, що це таке, що ти реально можеш порівняти. Я був такий, наприклад, рік назад маленький, худенький, через рік уже став більший, вже сильніший, там можеш щось там придумати. І це, це так теж вдохновляє тебе. Е, Ти все рівно вище себе не можеш пригнути, але ти можеш чуть-чуть на якийсь процент стати не суперлюдину, але такий чуть-чуть суперлюдинніший, <laughs> супер чоловічніший. <laughs> От, ну, але це, якщо ми візьмемо, наприклад, Ніцше, то я поєднував це потім уже пізніше з його філософією, з філософією Ніцше. Але з другого боку він хотів зробити суперлюдину, суперчоловіка, уберменш. Але з другого боку він казав, що в об'єктивній реальності нема сенсу, що ти не маєш от його нігілізм, це його така філософія, що нема сенсу ніякого в об'єктивній реальності, і ти можеш робити, що хочеш, або робити, що, ну, або не робити нічого, і це не має смислу об'єктивного. То
Мені б, знаєш, так аналізуючи нас збоку,
така парадоксальна ситуація. Цікаво, але як тобі, не, нема такої, як навязчивої ідеї, щось там. Це просто цікаво, як воно може, могло би бути, може бути. От, як тест, як експеримент, як аскеза. Є ще таке аскет, аскеза.
життя, так, життя як експеримент, життя як експеримент.
Це кожен має свій тест, може. І та, ти експеримент, та, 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 і ти можеш різні філософії так само, е, ти можеш їх е, просто аналізувати, ти можеш їх і практикувати, можеш їх бачити на, в побутовому житті, як вони, от як люди думають, як от вони діють, як вони. Це дуже корисно так само, щоб розуміти смисли. Бо зараз в Америці, в Канаді дуже важливо мати смисл життя, мати ціль, мати мрію. От, якщо ти Просто безцільно ти тратиш дуже багато часу, нервів, е, можливостей, які тут є просто, та, ну, самі по собі. Є може, країна можливостей, є країна неможливостей. От. Є країна можливостей. І, е, і у кожного є свої, скажімо, кожен має різні середовища, різну, різні умови, різну. Хтось може себе реалізовувати в такій тяжкій країні, тяжкому середовищі, але це багато потребує зусилля. А комусь, хто живе в легкому середовищі, він не має сенсу, він не знає, на що то робити, і він не знає, як то робити, для чого, саме головне, для чого, то тоді ті великі можливості, вони не мають ніякого, ну, вони не мають, не, не несуть ніякого імпакту, впливу на життя, на користь, на покращення життя тої людини. І людина так само, вона може, даш їй мільйон, вона скаже, що не два. І є, нічого з того не, не построїш, не, не покращиш, не,